Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні дам відповідь вам на таке запитання, що робити, якщо крольчиха не запліднюється або зажиріла. Якщо кролиця зажиріла і не запліднюється, потрібно вжити заходів для нормалізації її ваги та покращення репродуктивної функції. Що ж робити? Перше. Обмежити калорійність раціону. Прибрати або суттєво зменшити кількість зернових, а це овес, ячмінь і кукурудза. Виключити хліб, сухарі та інші висококалорійні добавки. Давати більше грубих кормів, а це сіно, трава, солома. Друге. Збільшити фізичну активність. Пересадити кролицю у більший вольєр або випускати у загін для руху. Можна тимчасово поселити її разом з молодняком, це змусить більше рухатися. Третє. Додати овочі та зелень. Морква, буряк, кабачки, гарбуз у помірній кількості. Більше зелених кормів, а це конюшина, люцерна, кульбаба. Четверте. Стимулювати парування. Пересаджувати до активного самця вранці або ввечері, коли активність кролів максимальна. Не годувати перед спарюванням. Легкий голод стимулює запліднення. Якщо кролиця відмовляється від самця, спробувати іншого. П'яте. Перевірити загальний стан здоров'я. Якщо навіть після схуднення кролиця не вагітніє, можливо, є проблеми із здоров'ям, а це гормональні збої, кістоз яєчників. У такому разі краще проконсультуватися з ветеринаром. Якщо кролиця не приходить в норму, після зміни раціону та активності, можливо, її варто вибракувати як матку. От і все, ви щойно дізнались, що робити, якщо крольчиха не запліднюється або зажиріла. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!